Значить, тепер як я закриваю носочок, п'ятка готова. Як я закриваю носочок на двох спицях? Маркера я по центру поставила для того, щоб коригувати візерунок, тому що у мене тут 3 на 1. І тепер зразу з першої петлі я вже її не знімаю, а ось так перекручую. Це вже пров'язали на свою довжину до мізинчика після п'ятки. Перекручую цю петлю, одягаю рівненько і пров'язую дві разом. Так я все-таки зроблю ближче. Дві разом. А далі в'яжу по візерунку. Виворітня і 3 лицеві. Виворітня і 3 лицеві. Виворітня, 3 лицеві. Лицеві. Це передня частина носочка. 3 лицеві, виворітня, 3 лицеві, виворітня. Але це по візерунку. А я в кінці перед маркером, в кінці передньої деталі, знову ж пров'язую дві разом. Перекидаю маркер. І це ступня, друга частинка шкарпетки. Дві разом, всі інші лицевими, так як під ступнею всі були тільки лицеві петельки. І в кінці рядочка знову дві разом. Повертаю роботу і на виворітному боці зразу пров'язую дві разом виворітні. Всі інші за візерунком до кінця половини шкарпетки, тобто до кінця ступні або до маркера. Виворітні петлі. Перед маркером або кінець рядочка ступні знову ж пров'язую дві разом виворітніми. Перекидую маркера і знову на верхній деталі дві разом виворітніми. Далі по візерунку. Три виворітні, одна лицева, Три виворітні, лицева, виворітні, лицева, виворітні, лицева і у виворітному рядочку дві разом в кінці виворітніми. Знову повертаю роботу, третій рядочок закриваю, тобто я зменшую петлі на пальчики. Знову дві перші разом, всі інші по візерунку. 1, 2, 3, виворітня, 1, 2, 3, виворітня, 1, 2, 3, виворітня, 2, 3, виворітня. І перед маркером 2 разом. Знову маркера перекидаю. І на цій деталі також дві разом, всі інші лицевими. До кінця цієї половинки деталі, тобто ступня. І в кінці знову дві разом. Повертаю роботу. Це другий виворітній бік. Знову дві разом. Інші всі по візерунку. Тобто в даному випадку виворітні до маркера, тобто до серединки. Я саме розділила серединку, щоб відрізнялась ступня від верхньої деталі шкарпетки. І знову дві разом. Маркер перекидаю. В другій деталі дві разом. У виворітньому рядочку виворітніми, у лицевому лицьовими. І продовжую далі по візерунку. Знову ж до кінця рядочка. І в кінці дві виворітні. Знову повертаю роботу. І бачите, вже є скос. Ось він. Я його продовжую у кожному рядочку, у лицьовому лицьовими, у виворітньому виворітніми. Але в мене тут ще візерунок, три лицьові, одна виворітня. Тому я в'яжу по візерунку. 1, 2 і 2 разом. А по центру, ось також видно, вже скос. Тобто у мене формується ось тут такий, начебто візерунок. Маркер я приберу, щоб щільніше було в'язання. Ось так.
Не буду прибирати, щоб видно краще все-таки. Ось цю частинку щільно підтягувати, для того, щоб шкарпеточка була щільною. І так продовжую звужувати до самого носика. Добре видно закриття петель і ось скос другий. Тепер, коли в мене залишилось 4 петлі, я ще раз зменшую, тобто ось тут дві разом і ще раз дві разом. Маркер уже не потрібний. І друга деталь дві разом. І ще раз дві разом. Тепер збираю на голочку закривати саму шкарпетку. Одрізаю ниточку зразу так, щоб мені вистачило приблизно там сантиметрів 40 плюс-мінус, щоб вистачило закрити сам носочок. І перебираю на ниточку ці петельки. Можна дов'язувати повністю обидві, робити повне закриття. Тобто ще раз пров'язати, і буде дві петлі. Не люблю, коли острий носик, тому збираю 4 петлі ось так на ниточку і буду зашивати. Все, спиці прибрала. І тепер показую вже саму шкарпетку. Ось вона рівненько зшити. Це передня деталь. Вона добре буде лягати за рахунок візерунку по нозі. А це задня, тобто п'яточка. Ось така гарна, акуратна робота і швидка в результаті виходить. Рівних петель.